14 із 65 уже мали судимості. Це про харківських сепаратистів, що їх на початку тижня Ягуар викурив із приміщення тамтешньої обладміністрації, а тепер їхнє минуле досліджують слідчі, а майбутнім опікуватиметься суд. Левову частку затриманих до початку судових слухань відпустили. Кільком обрали запобіжний захід арешт і з можливою грошовою заставою. Сателітний телефонний зв'язок маємо вже із першою українською столицею. Ганна Бока по інший бік. Ганно, я вітаю вас. Наскільки я розумію, ми планували телевізійне пряме ввімкнення, але вам довелось терміново, так би мовити, пакувати речі, переміщатися на інше місце. З яких причин це все сталося?
Вітаю, Олександре. Буквально за кілька хвилин до нашого прямого включення двоє невідомих чоловіків із чорно-жовтими так званими георгіївськими стрічками підійшли до нашої знімальної групи і пригрозили розтрощити нашу пересувну телевізійну станцію, якщо ми будемо говорити неправду в ефірі. Неправдою вони називають те, що журналісти зазвичай називають сепаратизмом, і людей називають сепаратизмами, які штурмували 8 квітня ОДА. Тож ми змушені були покинути наше місце прямого включення. А загалом по суті питання по судовому дню сьогодні, який проходить в Харкові, я скажу, хочу поточнити навіть твою інформацію, що кримінальне минуле із 65 затриманих мають 14 осіб, усі вже мали судимості за пограбунок, крадіжки та розбої. Як на це реагують харків'яни? За всіх говорити я не беруся, а от ті кілька десятків, які і вчора, і сьогодні пікетують суд, їх підтримують, адже у кайданках їхні родичі та друзі. Загалом ці люди сьогодні знову влаштували імпровізований пікет, охороняти порядок прибули посилені наряди міліції. Порівняно з вчорашнім днем людей у формі було значно більше. Вимоги ж пікетувальників вже традиційні – відпустити сепаратистів додому. Дехто з родичів почав говорити, що затримані мають проблеми зі здоров'ям і навіть деякі потребують прямо-таки негайної госпіталізації. Але що робили ці люди в такому стані під час штурму ОДА, пояснити вони не змогли. Нагадаю, за даними прокуратури, усі 65 затриманих – це чоловіки, усі повнолітні, більшість жителі Харкова та області, і є кілька, наприклад, із запорізькою пропискою. І вже станом на 17:30 суд розглянув 25 справ. Усім цим людям суд виніс міру запобіжного заходу або 60 діб утримання під вартою, або запропонував внести грошову заставу в розмірі від 97 до 180 тисяч гривень. Більшість із затриманих таких грошей не мають і рішення суду не визнають. Зокрема, харків'янин Анатолій Рібко пояснював, що під час захоплення ОДА заходив до адмінбудівлі вночі погрітися. Тож подаватиме апеляцію на рішення суду. Загалом до завтра, до 7 ранку, суд має винести рішення по всіх 65 Затриманих. Олександре.
Ганно, дуже дякую вам. Будь ласка, будьте там обережні. Із Харкова на прямому телефонному зв'язку була Ганна Бока. Нашій знімальній групі довелось терміново передислоковуватися, і замість телевізійного ввімкнення було лише вімкнення телефоном. Там тривають у Харкові судові засідання над сепаратистами.